До початку всеукраїнських змагань зі стрибків у висоту «Меморіал Віталія Лонського» традиційно вранці цього ж дня тренери, спортсмени, представники влади відвідують місце поховання засновника школи стрибунів, тренера і наставника Віталія Лонського. Цьогоріч принесли квіти й до могили його учня, заслуженого тренера України Олександра Михальченка.
Саша, треба йому віддати должное, він, ото як Лонський вийшов зі строя, то Саша спас оцю бердичівську школу стрибків.
Чимало теплих слів у спогад про обидві постаті висловив Семен Донський, заслужений тренер України, який нещодавно відсвяткував дев'яносто перший день народження, намагається завжди бути присутнім на спортивній події у Бердичеві.
Я нікуди вже не їжджу, бо мені багато років. Я працюю, а тільки в Бердичів приїжджаю от, із, із поваги до свого друга Віктора Лонського. Дуже розумна людина була і порядна. І він, ну як, в теорії спорту зробив велике від, відкриття. Він от основав так названу технічну школу підготовки спортсменів. До цього її не було. Це Лонський у Бердичеві придумав таку школу, яка офіційно називається технічна школа підготовки спортсменів. Що зразу їх учать, обично там учили там фізику піднімали, это, а тут зразу учать стрибати. Як тільки прийшов з першого дня. Цей досвід зараз у всьому світі, бердичівський. Ну, а, а Сіткін Володя, оце ж я там призи зараз на Україні зробив. Це ж оце перша була. Бердичев вніс свій вклад. Оце перша людина була, яка на Олімпійських іграх п'ятдесят шостого року стала фіналістом. І практично він стрибав одинадцять рекордів України, і його рекорд був на один сантиметр нижче Степанова, який там, між нами говоря, ще й сомнительний був рекорд, бо він зробив отаку прокладку на шипі. Ну що, спи спокійно.